Я вас вітаю. Нас трішки довго не було на каналі, на те були певні причини, але ми все-таки повернулись і хочу вам розповісти про добриво, яке я хочу спробувати в цьому році, спільно із засобами захисту рослин, взагалі це поєднувати. Що мене спонукало це зробити? Ви знаєте, що я використовую в органічному своєму вирощуванні дуже часто біогумус. І розсаду я вирощую з додаванням біогумусу, і потім доглядаю за рослинами з допомогою біогумусу. І коли я купувала біогумус, мені на очі потрапило це добриво «Ріверм». Я його купувала роки три-чотири назад і ним користувалася, але, чесно кажучи, якось воно все так було швидко, і я, ну, мало вивчала, яким же чином воно діє на рослини і взагалі. А от в цьому році ви бачите, які погодні умови. Це холод страшенний, рослини дуже сильно стресують, вони практично не ростуть. Все завмерло в якомусь незрозумілому стані, хвороби, ви знаєте, починають активізуватися. І в мене таке постало питання, яким же чином допомогти нашим рослинам вийти зі стресових умов і взагалі почати рости. Сьогодні в нас сьоме червня, літо, нарешті прийшло літо, ми відразу перейшли, вчора ходили в, в зимньому, ну, такому теплому одязі, а сьогодні ми вже вдягли літній одяг. І ви розумієте, для нас самих це незвично, а можете зрозуміти, як стресують ті рослини, ну, які ми вирощуємо, які не пристосовані до таких умов. Я вам покажу, як виглядає один цікавий томат. Взагалі він має бути півтора-два метри, плоди мають бути по шістсот грамів. Той стан рослини, який от ви зараз побачите, я, чесно кажучи, взагалі ніяк пояснити не можу. Тому що це для мене якась така, ну, незрозуміла річ. І от коли саме таких незрозумілих речей дуже багато, я починаю шукати, що взагалі нам може запропонувати наше, ну, взагалі підприємства, які займаються і добривами, і засобами захисту для рослин. Мене саме цікавить органічний напрямок, інших я не використовую. І ось мені трапило це добриво на очі. Це добриво розробив наш український вчений в, при, в, в інституті, верніше, Аграрної академії наук. Це трішки мені так близько, тому що я саме закінчувала цю аграрну академію в Україні, в Києві у нас. Шкода, не за факультетом рослинництва або агрономії, це були фінанси, але все-таки мені взагалі я дуже поважаю і цей університет, і приємні спогади з цим пов'язані. І от саме, мабуть, це мене так трішки зачепило для того, щоб спробувати це добриво. До нього взагалі повернутися. Роки чотири назад я його купувала в одному з клубів природного землеробства.
Я його спробувала, але, чесно кажучи, коли все класно росте, навіть без нього, ти навіть зрозуміти не, не можеш, чи діяло воно, чи не діяло. А от в таких умовах, як сьогодні, незрозумілих, коли, наприклад, були е, черешні практично в нас тут не цвіли, абрикоси всі замерзли і все таке інше, ти шукаєш, а чим же допомогти рослинам. На жаль, ти не можеш зробити теплицю навколо всіх своїх дерев, а взагалі, що ж наша наука придумала? От, виявляється, один з варіантів таких є, як це добриво «Ріверм». На основі чого воно створено? Тут біогумус. Взагалі, я велика прихильниця використання біогумусу, тому що це, я вважаю, що це номер один у вирощуванні органічному, це обов'язково. Мені взагалі біогумус дуже подобається використовувати у вирощуванні, тому що дуже класно на нього реагують рослини. Це повністю органічне добриво. Я вам покажу і сертифікати органік стандарту на нього, і ще інший теж органічного напряму сертифікат є. Є сертифікат якості. Тобто всі документи, які я запросила для того, щоб мені його надіслали, і взагалі вам показати, тому що пересічному громадянину, можливо, не дуже цікаво почитати сертифікати якості і в цьому напрямі поцікавитися. А мені цікаво. Тому я обов'язково, ви побачите ці сертифікати, нажмете на паузу, можете ознайомитись, якщо вам цікаво. Взагалі, ви розумієте, коли ви щось купуєте, хочеться бачити, як його використовували взагалі до вас, яка взагалі практика використання, які результати є. Оце саме головне. Я розумію, що я вам можу зараз розповісти, але якщо я ним не скористаюсь, якщо от я реально не зроблю просто відгук від себе, можливо, ну, це ніяким чином не вплине на те, щоб ви цим скористалися, моїм досвідом. Буде він позитивний, негативний, я ще не знаю. Але е, це добриво, його взагалі використовують великі аграрні підприємства, те, що я знаходила в Ютубі. Там борються, наприклад, коли були якісь заморозки, обробляють рослини, вони потім виходять з цього стресу. Коли страшна засуха, теж це добриво в цьому допомагає. Е, чим же воно таким впливає на рослин? Я зро... <laughs> Те, що я бачила в інтернеті, в Ютубі, деякі лекції, чесно кажучи, їх дуже мало, і якщо це хтось би й дивився, то це, мабуть, та людина, яка от такий фанат, як я в цьому, який, якому цікаво, да, що, де і як, які новітні розробки, все таке інше, мабуть би людина, ну, мабуть би моя мама точно таке не дивилась, але, але мені цікаво, що, що це, чому його вважають таким дуже прогресивним е, добривом, чому воно вважається таким новітнім, аналогів немає, все таке інше. Його використовують не тільки в нашій країні, тому що вже більше десяти років воно існує на ринку. Тобто, взагалі, яким же чином воно діє? Дивіться, тут цей вчений винайшов такий спеціальний апарат, де Підготовлюють таким чином воду, щоб можна було додати цей риверм в цю воду, і ця вода діяла як на, на іонному рівні. Тобто проникала в саму клітину рослини. Я розумію, що це хочеться вам це пояснити просто і доступно, тому що ті лекції, які я бачила, це доволі таки складно пояснюється. Але основна дія полягає в чому? Це добриво, проникаючи в рослину, потрапляє в його судини, клітини і, і саме допомагає кореневій системі взяти з землі всі необхідні макро- і мікроелементи, забезпечити в достатній кількості рослину водою для того, щоб могла вона ті недоступні мікро- і макроелементи зробити доступними, потім, вібравши в себе, нормально рости і віддавати плоди. Ви запитаєте, а скільки ж потрібно користуватися цим добривом? Можливо, потрібно ним обробляти постійно, там, наприклад, як засобами захисту рослин біологічними, кожні десять-чотирнадцять днів. Взагалі, цим добривом, так як розповідають, наприклад, ну, великі аграрні підприємства, агрономи, які використовували його, вони використовували його двічі за період вирощування, наприклад, зернових культур або баштанних культур, там декілька разів, два-три рази використовували до початку цвітіння, потім після початку і в період плодоношення. Взагалі тут пишеться, що потрібно використовувати після е, кожного збору урожаю. Що це добриво взагалі е, дає? По-перше, воно е, швидше е, виводить рослину зі стану стресу, допомагає пережити заморозки або страшну засуху. Е, тобто це добриво показує ефективність свою там, де несприятливі умови вирощування. Коли у вас все класно росте, зрозуміло, що ви його використаєте і нічого не зрозумієте. А от в даних умовах, коли такі несприятливі погодні умови, мені цікаво спробувати, що це. Відгуків дуже мало. Якщо це новітня розробка, якщо це реально хороша річ, яку придумали наші вчені, наші люди в Україні, то чому б про це не розповісти? Можливо, у вас, як глядачів моїх, є вже досвід використання цього добрива на основі біогумусу. Взагалі, чому його вчений задумав винайти? Тому що, наприклад, купувати біогумус в величезних партіях, розсипати його по землі або е, е, додавати в ґрунт там, з шляхом оприскування, про, просто от розмішавши в воді, воно не дасть результату. Він придумав, яким же чином це на клітинному рівні може поглинати рослина. Що ще цікаво? Е, На відміну, що зберігається волога в рослині, не потрібно дуже часто поливати. І там на, в деяких джерелах говориться про те, що е, хтось там, наприклад, Лишив, наприклад, грядку з помідорами чи з огірками. Наприклад, огірки в нас дуже часто вимагають поливу, що три тижні вони стояли без поливу і вони не загинули. Ну, ви розумієте, що це відгуки є, але ж їх потрібно перевірити для того, щоб зрозуміти, діють вони чи не діють ці мікродобрива на ці всі рослини. Тому я хочу протестувати в цьому році, особливо в таких несприятливих умовах. На, на сьогоднішній день, так як порівняно вже за чотири роки, ну от я вам показую, це четвертий рік, а до цього ще, ну вже сім років я тут починаю в себе на ділянці вирощувати, вирощувати овочів, це такий самий несприятливий рік, тому що помідори в мене набагато краще виглядали, взагалі все набагато краще виглядало, а в цьому році воно якось взагалі жахливо виглядає. Ну, не те, що жахливо, але не так. Яким же чином воно використовується? Його необхідно додати в воду. Вода повинна бути звичайна, не хлорована. Температура від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Це оптимальна температура. Спочатку можна додати, наприклад, засоби захисту рослин. Це там фітодоктор, фітоспорин, я завжди їх додаю. А вже в кінці додається це добриво. Розрахунок який? сто грамів на десять літрів води. сто мілілітрів на десять літрів води, отак вірніше сказати. І е, саме цікаве, що це добриво потрібно додати воду і не потрібно його розмішувати. Для чого, для цього е, там створюються певні зв'язки іонні, і потім це все опирскується росли, оп, оприскується рослини зверху по листу. Так трішки складно звучить, але ось таке цікаве добриво. Я ним вчора ввечері вже обробила свої рослини. Через тиждень я хочу подивитися, як вони будуть реагувати на нього. І давайте зараз поглянемо, яким же чином виглядають взагалі мої рослини і що мене поспонукало для того, щоб придбати це органічне добриво і спробувати його, і який же результат з цього вийде. Ось погляньте, ось це чудо висотою десять сантиметрів має бути півтора-два метри, і плоди мають бути до дев'ятсот грамів. А поряд в горщику, ось я вам показую, поряд в горщику, це кімнатний томат, балконне чудо. Ви бачите в ньому різницю? Або це виробник сплутав щось з насінням. А, ну, сплутати я насіння не могла, тому що в цьому році я чітко підписувала, вони в мене росли в зовсім інших місцях, ці рослини. У мене висаджено іскусителя, вот этот томат-іскуситель, дві штуки. Виглядають вони однаково. Що з ним, я не можу зрозуміти. Яким чином цей томат буде плодоносити до дев'ятисот грамів, ви самі розумієте, що такого бути навіть не, не може. І я вам зараз ще покажу, як виглядають томати Котя, які ми купували в партнера, і взагалі лінійка томатів партнера, тому що вони теж не виглядають так, як потрібно, але це Не е, справа з насінням, це прав, справа з температурою. Ось подивіться, це томати котя. Взагалі вони не повинні бути такими маленькими. Вони на цей час навіть квіти ще не повинні викидати. А подивіться, як вони виглядають, такими маленькими, тоненькими. Це все пов'язано з погодніми умовами, тому що і, взагалі рослина, коли вона стресує, мені здається, вони просто не розуміють, що зараз, чи початок літа, чи вже потрібно швидше давати плоди і нав'язувати саме томати, і вже якимось чином готуватися до осені. Тому якимось чином треба допомогти рослинам вийти з цієї стресової ситуації. Ось погляньте, розсада дині кавунів. Я ще до сих пір її не висадила, тому що погодні умови були несприятливі повністю. Ви подивіться на листя, яким чином воно хворіє. Взагалі рослини і стресують, і хворіють, хоча вони всі були під накриттям накриті. В такій стадії я взагалі розумію, що потрібно чимось допомогти рослинам. От тому от я хочу спробувати разом з засобами захисту рослин, там триходерма, фітодоктор, додати ще ріверм, щоб коренева система якимось чином працювала краще і вивела з стресу ось ці рослини. Взагалі, щоб і листя нормально працювало, тому що ну, таку розсаду висаджувати навіть не можна, або за нею потрібно якимось чином особливо доглядати. Погляньте, якою нещасною, замученою виглядає у мене розсада кабачків. У мене таких кабачків не було зроду за всі роки, скільки я тут проживаю. І це от вирощую, і це пам'ятаю. Взагалі на шосте червня в мене взагалі були вже практично плоди, і ми їх вже вживали. А от сьогодні оце змучене створіння, яке ви бачите, його потрібно якимось чином привести до ладу і до толку. Тому бачите, скільки у мене в цьому році завдань і скільки роботи. Можливо, це вийшло трошки задовго, така невеличка лекція, але розумієте, я не можу просто в двох словах сказати і якимось чином хоч трішки донести інформацію. Взагалі, разом з препаратом тут іде інструкція, яким же чином ним користуватися. Обов'язково ви побачите сертифікати, які мені прислали. Якщо цікавить, можете почитати. Взагалі, хочеться вірити в те, що в нас в Україні, ну не те, що вірити, а вони є ці талановиті люди, які займаються дійсно виробництвом натуральних, бережливих до природи різних добрив, засобів захисту рослин, які реально можна користуватися, реально допомагати і рослині, і в той же момент споживати екологічно чистий урожай. Ну, сто відсотків екологічний він, звісно, не вийде, але прагнути цього обов'язково потрібно. Я вас трішки сьогодні познайомила. То, так як це добриво, воно існує вже ну, більше десяти років на ринку України. Якщо, якщо хтось з глядачів ним користувався і можете розповісти свою думку, обов'язково, будь ласка, напишіть е, свій відгук. Мені, чесно кажучи, дуже цікаво. Хочеться е, Щоб наші українські розробки, все-таки люди були більш обізнані в цьому, взагалі знайомі з такими препаратами, які є на ринку, і обов'язково ними користувались. Не заливали нашу землю там пестицидами і гербіцидами і всім іншим, тому що це не досить корисно для нас з вами. Прагнемо органічного вирощування, прагнемо хорошого урожаю, гарного літа теплого і всього самого найкращого хочу вам побажати, щоб ви отримували насолоду від того, чим ви займаєтесь. Обов'язково вас чекаю в наступний раз, тому що я вам хочу ще дещо цікаве розповісти. Трішки лекційно, можливо, але вже вибачайте, тому що зараз і жарко, і не завжди я можу, знаєте, зробити відео в той момент, коли я щось роблю. От вчора я ним обробляла, ну реально не просто не могла вам показати, ось як я там ходжу з оприскувачем і це роблю. Але я думаю, що ви це зможете зробити і самі. Тому обов'язково я вам буду розповідати, яким же чином це добриво в мене подіяло, особливо на баштанні культури, тому що я їх буду вирощувати, висаджувати не так, як завжди, не в той період, і доглядати не так, як я завжди доглядаю. Ну, побачимо, яким чином воно допоможе. Я розумію, що фантастично щось змінити не можна, але все-таки якимось чином позитивно воно має бути вплинуто на мої рослини. Вам хочу побажати всього самого найкращого. Обов'язково завітайте до нас не один раз. Бажаю вам гарних урожаїв і гарного настрою. До зустрічі! Нехай вам щастить!